Ну, якщо дуже хочеш бути патріотом, ну, не сиди в Telegram. Якщо тобі нормально, то в принципі зручно. Поки що аналогів нема. Буде український аналог, о, така тема.
Ну, я перейшла на WhatsApp, але в Telegram лишилися канали, новини там все інше.
Facebook не користуюсь від слова зовсім. І, напевно, Threads – це для мене щось дуже дивно.
Чи ок користуватися Telegram? Або які соціальні мережі найбільш поширені в Україні? Ходімо, запитаємо у львів'ян. Скажіть, будь ласка, для вас Telegram ок чи ні?
Нормально, може бути, відносно. Ну, якщо дуже жалієшся, то в принципі можете перейти, але аналогів нема, тому користуйтеся всім. Всім, чим подобається, мені здається так. Ну, якщо дуже хочеш бути патріотом, ну, не сиди в Telegram. Якщо тобі нормально, то в принципі зручно. Поки що аналогів нема. Буде український аналог, о, така тема. Ну все.
Добре, а яка, можливо, соціальна мережа вам взагалі не подобається, ви вважаєте, що це відстій?
ВКонтакті, ну, звісно. Однокласники відстій, ВКонтакті відстій, Макс, звісно, відстій. Макс відстій, звісно. Ну, Telegram то просто така здержка, тобто і не погано, і не добре, мені здається, так. Поки аналогів нема.
50 на 50.
Да, 50-50, поки аналогів нема, то нема на що покладатися. Будуть аналоги, тоді можна поговорити буде. Все?
І чекаємо.
Та, звісно, звичайно, кажіть, там, будіть всіх, типу, тук-тук, давайте робити вже щось, бо росіяни роблять, а нам теж треба. Дія є, можна прогресувати далі, мені здається.
Дякуємо дуже за відповідь, гарного вечора.
Все, гарного вечора.
Дякую. Скажіть, будь ласка, для вас Telegram ок чи ні?
Добре. Telegram?
Так.
Відносно.
Відносно, а до чого більше відсотковості?
Ну, в основному Telegram більше, але на WhatsApp переходжу.
А які для вас соціальні мережі найбільш такі поширені, які ви найбільше любите, а які вважаєте, що вони або незручні, або такі, не варті уваги?
Та найпоширеніший Instagram, звичайно, а і більше нічого не користуюсь, більше нічим.
Telegram для вас ок чи ні?
Telegram? Ну, я перейшла на WhatsApp, але в Telegram лишилися канали, новини там все інше.
Так само.
Якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
WhatsApp і <laughs> TikTok.
Instagram і Telegram частково, бо там канали, новини.
А чи є якісь такі соціальні мережі, які вважаєте, що вони відстій?
Viber.
Viber, окей.
Добре, дякуємо дуже за відповідь, гарного дня. Скажіть, будь ласка, Telegram для вас ок чи ні?
Так.
Так, добре. І скажіть, якими соціальними мережами ви зазвичай користуєтесь?
Telegram, Instagram.
Які вам найбільше подобаються, які ви вважаєте, що вони такі відстій?
Facebook не користуюсь від слова зовсім. І, напевно, Threads – це для мене щось дуже дивно.
Ага.
Ти все ніби.
А які найбільше подобаються?
TikTok.
Так, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Telegram ок чи ні?
Ок. Ок.
А якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Telegram, TikTok.
Telegram, Instagram і TikTok.
А чи є такі соціальні мережі, які вважаєте, що вони, ну, відстій?
Нема, напевно.
Нема.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора. І скажіть, будь ласка, Telegram для вас ок чи ні?
Ок.
Для вас?
Нормально.
Нормально. А якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Telegram, Instagram, TikTok, WhatsApp. Що ще? Ну, все, напевно.
А чи є такі соціальні мережі, які вважаєте, що це відстій?
<laughs> Однокласники, <laughs> ВК. І все, напевно.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора.
Навзаєм.
Дякую. Скажіть, будь ласка, для вас Telegram ок чи ні?
Так.
Так, для вас? Так, а якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Instagram, Telegram.
TikTok, Instagram.
Чи є такі соціальні мережі, які ви вважаєте, що вони відстій?
Ну, в кожного своя думка, я не знаю.
Особисто ваша. Там, що вам, наприклад, не подобається, незручне в користуванні або там застаріле, ви вважаєте?
Facebook.
Окей.
Ну, можливо, також Facebook, але деколи навіть і користуюся ним.
Бувають такі випадки, що теж треба, так?
Так.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора. Дякую. Скажіть, будь ласка, Telegram для вас ок чи ні?
Telegram? Ок.
Добре, для вас?
Напевно, теж.
Добре. І якими соціальними мережами ви найбільше користуєтесь?
Instagram, TikTok, Telegram. Так само.
Чи є такі, які ви вважаєте, що вони відстій? Або застарілі, або незручні і так далі?
Ну, мені здається, щось типу як Facebook, але ним вже мало хто користується, напевно. Ти що, ну?
Ну, теж.
<laughs> А що ж є в нас?
Я теж не знаю.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора.
Дякую, гарного вечора.
Для вас Telegram ок чи ні?
Telegram? Ну так, більш-менш кажуть, його моніторять росіяни.
То для вас більше ні, більше не ок.
Ну так, просто ще сам повністю не перейшов.
А для вас?
Ну, я багато що на Telegram зараз. Багато що.
А які соціальні мережі ви прям найбільше використовуєте?
Facebook, Instagram.
Ну, в мене Telegram і Instagram.
Супер. І які ви вважаєте соціальні мережі, ну такі, вам найбільше не подобаються, вони або незручні, або щось, ну такі, відстій?
Ну, можливо, Viber, як месенджер. Ну, це так.
Для вас?
Я просто іншими не користувалася.
Ага. Окей. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора. Дякую. Скажіть, будь ласка, для вас Telegram ок чи ні?
Ні, не ок.
Не ок.
Не ок.
Добре. А якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Сигнал.
Так. Які є соціальні мережі такі, що вам найбільше не подобаються?
Найбільше не подобається це по функціоналу чи
Загалом, по функціоналу або застарілі.
Напевно, Telegram. Telegram, так.
Скажіть, будь ласка, для вас Telegram ок чи ні?
Ок. Ок.
Telegram? Ок.
Російський мінус.
Добре. Якими соціальними мережами ви найбільше користуєтесь?
Telegram, Instagram. Telegram, Snapchat.
Viber.
Viber.
Окей, супер. І чи є такі соціальні мережі, які вам найбільше не подобаються, ви вважаєте, що вони відстій?
Ну, я не знаю, не можу сказати поки. У мене теж нема. Всі, якими я користуюсь, не нравляться, які не користуюся, не подобаються.
Ну, TikTok, бо там багато некорисного.
Немає що сказати.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора.
Навзаєм.
Дякую. А якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Instagram, TikTok.
А які вважаєте, можливо, що відстій взагалі?
Не знаю, можливо, Facebook, тому що ми там не сидимо просто.
Нормально.
Так. Як ви думаєте, ну, якими взагалі соціальними мережами ви найбільше користуєтеся, а які вам найбільше подобаються, а які ні?
Користуюсь тільки Instagram та Telegram. <laughs> Все.
Я також. Telegram зазвичай. Instagram може хвилин 10 на добу.
А чи є якісь такі популярні соціальні мережі, які ви вважаєте, що вони відстій?
WhatsApp. WhatsApp.
Так. WhatsApp, Viber такого плану.
Вже застаріли.
Так.
Дякую дуже за відповідь. Гарного вечора. Скажіть, будь ласка, для вас Telegram ок чи ні?
Так.
Теж.
Добре, якими соціальними мережами найбільше користуєтесь?
Telegram.
Telegram.
Добре. І чи є для вас такі соціальні мережі, які ви вважаєте, що вони відстій, або незручні, або застарілі, ще щось?
Viber.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного вечора.